Під закривавленим сонцем, де перестріли нас вороги з ангелом-охоронцем. Нас було двоє, неміряно їхав патронажі ні грама. Ангела я захистити устиг, ангел не встиг мене, маму.
На конвертах, погашених у День пам'яті захисників України місцевим товариством філателістів, назавжди увіковічнено імена семи героїв, випускників Кременчуцької гімназії номер дванадцять. Артем Березнюк, Максим Білоусов, Дмитро Корба, Микола Лебідь, Андрій Лісняк, Ігор Турмій та Едуард Хаак. Воїни, які без вагань узяли до рук зброю та заплатили найвищу ціну за свободу рідної неньки України.
Гімназія номер дванадцять, я особисто вважаємо дуже значимим і цінним проект, започаткований Кременчуцьким товариством філателії разом з департаментом освіти. Адже поштові марки, конверти завжди були і є безцінним історичним джерелом інформації. Їхнє збереження в музеї – давня традиція. У нас відкрита алея пам'яті випускників, а наш музей розширює частину своєї експозиції, присвячену сучасним подіям російського повномасштабного вторгнення.
Загалом виготовлено сімдесят примірників конвертів, по десять на кожного воїна. Частину з них передадуть культурним установам та музеям, аби вони стали ще одним символом пам'яті про українських героїв і зберігали історію їхньої мужності для наступних поколінь.
Кременчуцька гімназія номер дванадцять дарує Кременчуцькому краєзнавчому музею, художній галереї і військово
Музею на Грушевському, Національному музею на Грушевському.
музею на Грушевському, Національному музею на Грушевському в знак вшанування пам'яті наших воїнів.
Кожен конверт – це не просто папір із відтиском поштової марки, а живий свідок подвигу семи випускників. Їхня сміливість і самопожертва нагадують – свобода не дається легко, її захищають сильні та незламні серця. І поки ми пам'ятаємо їхні імена, поки передаємо цю історію новим поколінням, Україна залишається нездоланною, а герої живуть серед нас у кожному ділі заради миру та незалежності. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.